Блін, проснулась! О, привіт! Поставте, будь ласка, вподобайку під відео. Вітаю всіх із першим днем літа. Пишіть у коментарях, які у вас плани на нього. Ну, на літо. Хочу торта. Добрий ранок.
О, добрий ранок. Що?
А де торт?
Який торт?
Ну, такий шоколадний із вишней.
Мала, ти що, всралась чи що? Не було у нас ніякого торта.
Як? Нема. А де він дівся?
Я з'їла.
Що? Ой!
Да, весь, отак взяла і сразу з'їла.
Так там було більше половини, ма!
Мала, у нас не було ніякого торта. Тобі що, приснилось щось чи що? Який торт?
Як не було?
Отак не було, мала, ніякого торта.
А, а що ти тоді з'їла?
Та нічого я не їла, господи, я пошутила. Мала, ну успокойся, ну диви на неї, приснилось реально щось чи що?
Мама, я нічого не пойму, у нас був торт чи не було?
Немає.
Мені наснилось?
Наснилось, да.
Хм, кошмар, блін.
Це точно.
Хіба це можна, блін, так над дитиною издеваться? Давай, торта хочу.
Тобі сирників сколько класти?
А, чотири.
Такі сирники смачненькі получились по цьому новому рецепту. Сладенькі. На, держи.
Дякую.
Только дивись осторожно, бо гарячі.
А що це таке червоне посередині?
То вишенька посерединки.
А що, в нас вже вишня поспіла?
Мала, ну ти що, не виспалась чи що? У нас що, вишня десь росте? Откуда?
А ота за двором.
Де? Ти що, то бабкина, то відьми, сусідки. Не вздумай там рвати нічого, поняла мене?
Блін, надо собі перекопати її, блін.
Да, не хватало ще, щоб вона нам тут всю хату зглазила потом.
Мм, смачні.
М, я ж кажу, що смачні, ніякого торта з вишнею тобі не надо. Воно сирники вкусні.
Не, мама, то торт, а це сирники, блін, та ще й шоколадний в шоколаді з вишні, блін.
А це зато не таке вредне.
Мама, а, а може ти купиш е, у того та та торта?
Що? Мала, а ну дивись воно у вікно, то вже не я побігла, вон тобі торта куплять. <laughs> Сирники їж, ніякого торта, понятно?
Угу.
Угу.
Блін. Точно.
Алло, Алло. Ти що, ще спиш чи що?
Да, що ти хочеш?
Коняк, чуєш, а в тебе вишня уже солодка?
Вона вообще-то кисла.
Ну, вона вже стигла.
Ну, така трошки вже є.
О, отлично, я сейчас буду.
Я дуже рада.
Виходь за двір.
Давай.
Точняк. Ти даже собі не представляєш, Аліна, який той торт уві сні був смачний, сочний, блін.
От ти, мала, блін, помішана на тих тортах, вони тобі вже, блін, сняться.
Я мамі кажу, блін, де торт, а вона в шокі, каже, який торт.
Чуєш, мала, блін, ти зелені не рви вишні, тільки красні.
Та де вони зелені? Вони вже, блін, спілі. Аліна, ти чого, блін, варнякаєш, как будто, блін, це тільки я собі рву.
Ну, потому що, блін, ти со своїм тортом уже, блін, он все зелене повиривала.
Ну так ми ж вместе будемо цього торта їсти.
Ну, буду.
Ну все, блін, все, я думаю, вже хватить, да?
Хватить, бо мама мене, блін, приб'є.
Фу, блін, і де ми його продамо?
Не знаю, давай тут поки побудемо, може, десь буде. О, машина їде, машина їде. А по чому у вас вишня?
М, По п'ятсот.
п'ятсот. О, давайте. А вона сладка? Мама просто хоче, щоб вона сладка тільки була.
Е, да, смачна, солодка, пробуй.
М, угу. Давайте я ось це відро заберу, сколько отдасте?
Ну, за оце все п'ятсот, я ж сказала.
Что, серьезно? Что так дешево? На, возьмите пятьсот и там двести на развитие вашего бизнеса нищебродского.
На.
А, не, я не буду тяжелый поднимать. Вы что, отнесите туда в машину, сейчас я двери вам открою.
Ти диви яка. Куда?
Ось сюда в ноги поставьте.
На.
Все, пока.
І якщо що, ми не нищеброди, ми бізнесмени.
Оце так нам повезло, да?
Ти чула, Аліна? Вона сказала, що ми, блін, нищеброди.
Ой, та вона сама нищебродка, чого ти включаєшся? Головне, що бабки нам дала.
Що будемо робити з деньгами, Алін, сімсот гривень?
Я даже не знаю, це такі, блін, гроші. Е, Може, надо якось подумати хорошо, блін.
Давай отмітимо останній дзвоник. Ми ж типа школу закончили. Сейчас підемо накупимо сухариків, чипсів, торта пожрем, купимо цілий торт, а так будемо його руками їсти. Давай.
Да, реально, давай.
Тебе мама відпусте?
Конечно, отпусти по-любому.
Ну ти ще у мами щось по- попроси гроші якісь, а я теж свої візьму, вона сотку точно, блін, дасть. І прикинь, як ми сьогодні гульнем.
Да, офигеть, всі будуть в шокі однокласники, як ми з тобою гульбенім.
Все, хай бабки у мене будуть, давай на созвоні.
Давай. Подожди, а с, с тим другим женихом маминим що случилось? Ернест? Да. А він случайно якось утопився? І мама успадкувала його великий будинок, віллу з басейном і автомобіль Крайслер. Боже, як ти їх всіх запоминаєш? Вони просто всі мені дарять круті подарки і обіцяють, що на вісімнадцять років подарять машину. О, мала прийшла, наверно. Мала, иди сюда!
Привіт, ма!
О, привіт.
Ти?
Привіт, ну що ви там нагулялись?
Що вона тут робить, мамо? Хто це?
Це Каріна, моя хресниця, помниш? Я думаю, вона мене помне. Мала, ну ви бачились, помниш, що то якраз перед тим, як війна почалась, вони у нас в гостях були, ви ще м'ячиком гуляли в дворі, помниш?
Ні, я не помню. А що, вона просто так у гості прийшла чи що?
Каріна в нас трошки п- поживе.
Чо, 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 е, до, довго?
Ну, не знаю сколько, сколько там мамі їй потребується времени за границей, там їй надо якісь діла порішати, і вона вернеться. Просто не було з ким оставити тут Каріну. А брати її з собою, ну, вона не захотіла, бо там дуже серйозні діла, короче. Да, мамі там арабський шейх один подарив квартиру е, двухэтажну з басейном, і вона зараз її хоче на себе переписати, поэтому вона там задержиться, я думаю.
Да, мама, це, конечно, дуже похвально, що ти благодійністю такою займаєшся. Я тебе запитати хотіла, можна я з Аліною е, піду по- погуляю?
Куда?
Ну, не знаю куди, кудись просто так от походимо, десь щось купимо, покушаємо.
Мала.
Ну що, мала, ну ма, ну це в честь останнього дзвоника, блін, всі десь гуляють, а у нас на останнього дзвоника нічого не було. Ми хоч з Аліною пройдемося, якісь чипси поїмо, блін. Можна?
Ну, хорошо, только Карину с собой возьмите.
Ма, чо- а вона при чому? Це що, наша однокласниця, блін, чи що?
Мала, если вы йдете, то ви йдете только с Кариной, понятно? Понятно?
А гроші?
Дам я гроші. А коли ви хочете йти?
Після обіда, щоб трошки сонце спало.
Ну все, хорошо, значит, підете вместе.
Угу.
Так, девочки, я піду борщика тоді зварю. Пообедаєте і попрете.
Интересно, судьба повертається, да?
Я думала, що мене судьба занесе в дом трошки получше.
Ти що, думаєш, що я тобі дам тут жити спокійно, чи що, після того, що ти сказала, що я нищебродка?
Ой, та мені вообще все равно, що ти там собі придумала.
І що, ти тепер будеш жити у нищебродському домі?
Я б сказала не жить, а виживати.
А як тебе звать, повтори мені ще разочок, будь ласка, у це ухо.
Каріна.
Я не дуже люблю, е, Каріна, знайомитися з новими людьми. Е, це щоб так, щоб ти знала.
Я тоже не дуже рада такой компанії, если честно.
Де ти будеш спати?
А, в комнаті якоїсь твоєї старшої сестри. Надіюсь, що там не воняє, як в цій.
Слава Богу, що со мною не поклали.
Фу, если б мене поклали з тобою в одну кровать, то ти б спала на полу, а я на твоїй кровати.
Так, мої игрушки, щоб не трогала. Мої подушечки, игрушечки, мої разукрашки, понятно?
<laughs> Не переживай за це. Я игрушками не гуляюсь, я вже достаточно взросла, я ж не така малолетка, як ти.
А в який ти клас приходиш, а ну-ка?
Я в п'ятий перехожу, а ти?
Я в третій.
Ну, так я ж говорю, що ти малолетка.
Я малолетка?
Угу.
Ти що, На один клас старше мене і базариш, блін, що ти вообще доросла чи що?
Ну, по-перше, якщо ти не можеш рахувати, то не на клас, а на два. А по-друге, моя мама каже, що я розвиваюсь не по рокам.
Поживеш со мною і поймеш, як ти, блін, розвиваєшся, недоразвиток.
Я бачу, культурой від тебе так і пре.
Слушай, давай так, ти мені не базариш, яка ти крута, тому що ти мене не налякаєш. Крутіше мене у цьому районі не существує людини, понятно? Так що ти будеш слухатися, що я тобі буду казати, ти будеш робити, понятно? Побачиш, побачиш, це моя хата і мої правила, понятно?
Пока я нахожусь тут, тут будут мои правила, потому что я гость, а гостей надо уважать.
Слышишь, так а чого ти така крута, блін, отель собі десь не зняла?
Потому что моя мама решила познакомить мене с дочкой своей лучшей подружки молодости.
Задрала. Як не, блін, оту какашку привезуть, блін, сюди, так тепер ти, блін.
Ну, со всякими какашками мене сравнивать не надо.
Якась моя сестра двоюродна, какашка чи монашка, як її там звати, я вже забула, блін.
А подожди, а як тебе звать?
Ніяк не звать.
Понятно, так і буду казать, ніяк.
Не кажи.
І куди ти мене поведеш гулять тут у вас?
У нас лінія фронту, блін. Які гульки, тут що тобі, кафе, ресторани чи що?
Що, вообще нічого нема?
Ну, одне кафе працює, і все, все остальне закрите. Ми вообще-то собрались просто купити поїсти торта і, може, підемо попригаємо на батуті, якщо там стадіон відкритий.
Поїсте торта і попрыгайте на батутах? <laughs> Я ж говорю, що ви ще совсем малолетки. <laughs>
Ти не поняла. Я мала на увазі, у кафешки ми будемо їсти спочатку щось там е, изысканне дороге куплять, а потім заїмо десертом, якимсь тортом. І може, потім уже попригаємо, якщо остануться е, гро- е, сили.
Зачет, главное попасти успеть на батуты.
Все, короче, завались. И ты, блин, вещи свои воно, э, разбирай лучше. Потом позову тебе, коли будемо йти.
Давай. У вас тут кондиционер включается вообще?
Ма,
Шо?
а моє мнение у цій хаті більше не спрашується?
Не поняла по поводу.
Що я не хочу, щоб цей жук колорадський у нас в хаті, блін, жив.
Мала, що мені треба було дитину на вулиці оставити, чи що, якщо мене попросили? Бо тому що, видите ли, хтось щось не хоче.
Сколько ти мені даш грошей на гуліки?
Дам двісті гривень тобі, а що таке?
Ну, а чё, блин, только двести? Вообще-то ты мене заставляешь її с собой тянуть. Значит, четыреста давай.
Мала, якби не вона, я б тобі дала сто, а не двісті.
А що я вам куплю, блін, по сто гривень?
Ого, заявочки, а що ти куплять там собралась? Все закрито, ніде нічого немає, один магазин работає, одна кафешка. Що тобі, сто гривень на чіпси не хватить, чи що, диви.
Хорошо. Дякую.
Давай, не жируй.